Слава Україні! Триває двісті сорокова доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. За поточну добу підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Тернова Харківської області, Білогорівка та Золотарівка Луганської області, Лиман, Соледар, Озарянівка, Одрадівка та Первомайське на Донеччині. Ворог обстрілює позиції наших військ вздовж лінії зіткнення та веде повітряну розвідку. Противник продовжує завдавати ударів по критичній інфраструктурі та помешканнях цивільного населення, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Протягом доби окупанти завдали чотири ракетних та десять авіаційних ударів. Здійснили понад тридцять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ударів авіаційних та зенітних керованих ракет противника зазнали райони близько восьми населених пунктів. Серед них Харків, Запоріжжя та Нововоскресенське Херсонської області. Ворог здійснював обстріли на Слобожанському напрямку зі ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Берестове, Стрілеча, Дворічна та Чугунівка. Авіація Сил оборони протягом доби завдала шістнадцять ударів. Підтверджено ураження трьох опорних пунктів і десяти районів зосередження озброєння та військової техніки, а також трьох позицій зенітних ракетних комплексів ворога. Підрозділи ракетних військ і артилерії за добу уразили пункт управління та зенітний ракетний комплекс С триста противника. Віримо у Збройні Сили. Разом переможемо. Слава Україні!